восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року Росія завдала удару по найбільшій дитячій лікарні в Україні – Охматдиту. Російська крилата ракета Х сто один влучила в одну з будівель медичного закладу, зокрема центр токсикології, де перебували діти на діалізі. Від удару двоє осіб загинуло, понад п'ятдесят було важко поранені, ще триста осіб отримали травми. Унаслідок атаки п'ять корпусів Охматдиту було зруйновано або пошкоджено, знищено обладнання на триста тридцять вісім мільйонів гривень. У річницю ракетного удару по Охматдиту в Києві розвідка назвала ім'я російського офіцера ер еф, який готував атаку на лікарню. За даними ГУРМО, йдеться про майора Збройних сил країни-агресорки, такого собі Шейнова, начальника спеціальної інженерної служби сто двадцять першого важкого бомбардувального авіаційного полку двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Цей підрозділ був залучений до терористичної атаки на медзаклад, у якому в момент удару на лікування перебувало шістсот двадцять сім дітей. Рік удару по Охматдиту, як зараз відновлюється лікарня, будемо говорити з членкинею Ради з відновлення Охматдиту, виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України» Інна Іваненко з нами на зв'язку. Пані Інно, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, доброго дня.
Пані Інно, рік з моменту обстрілу Охматдиту, яка поточна ситуація з відновлення лікарні, зокрема з тих корпусів, які найбільше постраждали під час атаки минулого року?
Можу дуже впевнено сказати про те, що Охматдит відновлюється, роботи ведуться постійно. Ми не спостерігаємо взагалі жодних затримок якихось. І вже очікуємо, що до кінця цього року основний лікувально-діагностичний корпус, це така найбільша будівля, сучасна, буде повністю відновлена. Такою є вимога під час оголошення тендеру, і підрядник, який виграв тендер на капітальний ремонт, теж запевняє, що це реалістичні терміни і що будівля буде повністю відновлена і функціональна. Вона і зараз функціональна. А ми в Раді з відновлення поставили для себе найперший пріоритет, як тільки нас створили, такий, щоб будівля, щоб лікарня взагалі функціонувала, приймала пацієнтів, щоб лікарі могли надавати медичні послуги. І тому, власне, було прийнято рішення не чекати початку капітального ремонту, а зробити протиаварійні роботи для того, щоб захистити будівлю від подальших руйнувань під час зимового періоду. Тому що, як виявилося, Неможливо відремонтувати будівлю такого а, ступеня пошкодження швидко і в межах чинного законодавства. А, ну, для того, щоб не було більше ніяких спекуляцій і скандалів навколо відновлення Охматдиту, Рада з відновлення рекомендувала і Міністерству охорони здоров'я, і Охматдиту рухатися виключно в межах чинного законодавства, використовуючи тендерні процедури, використовуючи майданчик Прозоро. І вибравши саме такий варіант відновлення, ми зрозуміли, що всі етапи пройти там швидко, за тиждень, за два тижні – це просто неможливо. Для того, щоб відремонтувати лікарню якісно, для того, щоб відремонтувати її відповідно до нових уже будівельних норм, стандартів, енергоефективності, з врахуванням безбар'єрності. Потрібно це цього всього дотримуватись і всіх цих норм дотримуватись, що вимагає певного часу. Але, на мій особистий погляд, сроки, в які ремонтується зараз цей найбільший в Україні заклад охорони здоров'я для надання медичної допомоги дітям, вони є оптимальні. Швидше зробити це неможливо. Тим більше лікарня працює, лікарня функціонує. Єдине відділення, яке зараз працює поза межами лікарні, не в великому діагностичному сучасному корпусі, це відділення трансплантології. Але оскільки вже капітальні, капітальний ремонт розпочався, то перед підрядником була поставлена задача відремонтувати в першу чергу саме це відділення, щоб трансплантологія змогла повернутися в стіни Охматдиту.
Мені просто здається, що немає такого прецеденту у світі, щоб відбудовували лікарню після ракетного обстрілу, яка ще і функціонує.
Тому відбувається
Це не те, щоб медзаклад повністю припинив свою роботу, тому що інакше б наші дітки не мали би змоги на лікування і на одужання, на що ще сподіваємося. Це ще такий прецедент і виклик, з яким стикається Україна.
вірно.
Тому тут теж важливо заакцентувати, як відбувається і відбудова, і лікування одночасно. Очевидно, що не всі корпуси, де йде відбудова, вони зараз на ремонті, але це все великий, по суті, виходить, будівельний і лікувальний майданчик.
Одночасно, саме так, і великий корпус одинадцятий, це був хірургічний корпус, який до ракетної атаки містив ряд відділень. Він зараз повністю нефункціональний, він законсервований. І ці всі відділення переїхали у новий сучасний діагностичний корпус, який, власне, і де зараз відбувається капітальний ремонт. Тому так, там тісно, але Там безпечно в тому плані, що зиму цей корпус вистояв, жодних нарікань про те, що щось тече чи промерзло, немає, комунікаційні мережі витримали. Тому робиться зараз ремонт для того, щоб розселити більш вільно всі ці відділення. А з тим одинадцятим корпусом, з іншими корпусами, які теж на території лікарні є, пошкоджені або зруйновані вщент, як той токсикологічний корпус, до якого прилетіла власна ракета. По них теж є свої проекти відновлення, відбудови, консервації, наприклад, у випадку з токсикологічним корпусом або з адміністративним корпусом, який теж є пам'яткою культурної спадщини. От вони, ці два корпуси, вони будуть законсервовані, тому що, оскільки це пам'ятка історичної культурної спадщини, по них є своя особлива процедура не відновлення, не відбудови, а саме реконструкції. Вона більш довга, вона надзвичайно дорога, і тому це такий пріоритет другого чи третього порядку. Зараз найбільш важливо відновити найбільший сучасний діагностичний корпус, а також пріоритетом другого порядку є вирішення питання із одинадцятим хірургічним корпусом, тому що він достатньо великий, і зараз ідуть якраз роботи з оцінки і аналізу, наскільки його можна взагалі зберігати, чи він в такому аварійному стані, що його повністю треба знести і з нуля побудувати щось нове і сучасне. Бо це радянська будівля, вона вже зараз не враховує зовсім а, безбар'єрність, енергоефективність. Тому а, ми дуже вдячні Світовому банку за те, що вони за власні кошти взяли цей корпус в дослідження, в проект потім, що там можна буде розміщувати. І, власне, відбудова цього корпусу також буде здійснюватися тими коштами, які зараз акумульовані на різних рахунках, які донатили українці дуже активно і іноземці рік назад на відбудову Охматдиту.
Я просто нагадаю, що на відновлення Охматдиту зібрали понад один кома шість мільярда гривень. Гроші надходили на рахунки благодійного фонду «Охматдит», «Здорове дитинство», самої лікарні, Юнайтед двадцять чотири, Монобанк, благодійному фонду «Таблеточки». Частину виділив Кабмін, а закупівлю обладнання профінансував фонд Говарда Баффета. Це теж важливо зазначити. Станом на зараз ми можемо сказати, що грошей на відбудову вистачає?
Так, так, абсолютно, абсолютно вистачає. Ми так, по приблизним зараз підрахункам має вистачити, проте дуже сильно залежить від того, що ми побачимо в результаті аналізу проектного аналізу, що робити з одинадцятим хірургічним корпусом. От, от після цього, цих результатів, цього, цієї оцінки, ну, тоді вже будемо точно розуміти, наскільки вистачає ці, цієї суми. Проте на відбудову сучасного корпусу діагностичного найбільшої будівлі а лікарні цих коштів точно вистачає. Ну і ще, ми сподіваємося, має вистачити на одинадцятий корпус.
Якщо взяти так, якщо, звісно, можна, пані Інно, у відсотковому співвідношенні, наскільки десь відсотків лікарня відновлена і скільки коштів вже витрачено на відновлення?
А, наскільки лікарня відновлена відсотків, ну це важко сказати. Я би оцінювала більше по а, функціонуванню лікарні. А, основні відділення, не основні, всі відділення лікарні працюють. Відкриваються навіть нові відділення протягом цього року. Відділення дитячої реабілітації в лікарні відкрилося. Відділення стаці... амбулаторного гемодіалізу відкрилося. Відремонтували басейн у поліклініці Охматдиту. Тобто лікарня працює на ту саму потужність, яка була до удару. І це найголовніше. Діти приїздять з усієї України, діти потрапляють спочатку в поліклініку на діагностику, на обстеження, потім в стаціонар. І я би це міряла не, знаєте, зруйнованими і збудованими стінами, а більше тим, яким чином надається допомога. От це супер унікальна риса нас, українців, нашої стійкості, що ми можемо навіть в якихось зруйнованих будівлях організувати процеси так, що допомога буде надаватися. З приводу коштів і скільки зараз витрачено, я можу сказати, що більше ніж на триста мільйонів гривень вже укладені, підписані контракти з різними підрядниками по різних будівлях пошкоджених, на різних етапах зараз відбуваються роботи. І витрачено приблизно тридцять мільйонів гривень вже.
Найголовніше, скільки людських маленьких сердечок врятовано, життів маленьких українців завдяки тому, що, як ви сказали, у цій унікальній рисі, зокрема і наших медиків, ми дякуємо лікарям Охматдиту, що попри все вони продовжують виконувати свою роботу. І знаєте, це той момент, коли не завдяки, а всупереч. Тому тут від мене десь буде така емоційна ремарка, хочемо їм також сказати дякую. А ще давайте уточнимо. Прошу?
Приєднуюсь до ваших слів, вони герої.
Так. Давайте ще одне уточнення стосовно тих коштів, які зібрали українці. Ви вже частково сказали, куди вони йдуть, а можете більше розказати? Ці кошти йдуть саме на лікування, перепрошую, на відновлення якогось конкретного, чи воно йде в загальному, розділяються гроші?
Ну, тут дуже сильно залежить від корпусів. Наприклад, якщо ми говоримо про лікувально-діагностичний корпус, це найбільша будівля, де вже почався капітальний ремонт, вона ремонтувалася, вірніше, підготовка до цього капітального ремонту здійснювалася у кілька етапів. Перший етап – це була, було інструментальне обстеження пошкоджень, яке здійснювало ще в серпні ен де і, проект «Реконструкція», це така національна державна організація профільна, і фінансував ці роботи фонд «Таблеточки», який також на своїх рахунках закумулював кошти. Потім було здійснені протиаварійні роботи для захисту цієї будівлі від впливу зими. Також дуже оперативно фонд «Таблеточки» оплатив ці роботи. Після цього був зроблений оголошений тендер на компанію-підрядника, яка зробить проект на капітальний ремонт цієї будівлі. Ці кошти були, ці роботи були виконані вже за рахунок коштів, закумульованих на рахунку лікарні «Охматдит». А потім, коли проєктанти сказали орієнтовну вартість капітального ремонту, то тут включився фонд «Охматдит. Здорове дитинство», і зараз вони фінансують повністю капітальний ремонт зі своїх рахунків. Там укладений тристоронній договір, фонд «Охматдит», який фінансує, підрядник, який виграв цей тендер, та лікарня «Охматдит» як замовник. Якщо йти розповідати по інших корпусах, там по кожному корпусу є своя, свої механізми, з яких джерел фінансується відбудова. Наприклад, два корпуси історичної, історичні пам'ятки фінансуються із коштів Юнайтед двадцять чотири. Трансформаторна підстанція, яка була вщент зруйнована, це таке технічне приміщення з необхідним обладнанням, фінансується за рахунок коштів на, на рахунках лікарні «Охматдит». Тобто, ну, тут приймаються рішення з урахуванням якоїсь гнучкості, швидкості, оперативності витрачання, можливості витрачання коштів. Десь це благодійні кошти, але все одно тендери відбуваються. Десь це кошти з рахунків лікарні чи державні кошти, також, які є закумульовані на Юнайтед двадцять чотири.
Ви сказали про те, що важливо не швидкість, а якість відновлення. Це першочергово, очевидно, і правильний пріоритет розставлений. Але якщо е, говорити, е, чи є проект, чи є розуміння в підрядників, коли повністю лікарня «Охматдит» буде відновлена, наскільки на це потрібно часу?
Е, ну, дивіться, якщо ми говоримо про е, основний корпус багатофункціональний, де розміщена основна кількість відділень, це сучасний діагностичний корпус, то він буде відновлений до кінця цього року.
Угу.
Ну, найбільше приміщення і най, таке найпотужніше, да, найголовніше для функціонування лікарні. Інший корпус, про який ми говорили, одинадцятий хірургічний корпус, тільки до кінця цього року Світовий банк видасть рішення, проект, що далі робити з цим корпусом, тому що це їхні кошти, вони оперують своїми коштами відповідно до своїх процедур Світового банку. І, ну, чесно кажучи, от основного корпусу, лікувально-діагностичного корпусу, який ми зараз для нас пріоритетний, його, в принципі, ну, достатньо для того, щоб лікарня функціонувала. І ось він буде відновлений до кінця цього року.
Можна сказати, за рік відновлення, безпосередньо, як і ви долучилися, коли було створено е- орган, який буде контролювати процес відновлення Охматдиту. Що було найскладніше?
Мабуть, найскладніше було на початку, коли ми не знали, як правильно рухатися, коли ми вивчали всі механізми, коли ми вивчали будівельні законодавство, норми і принципи, яким ми має керуватися там, замовник, який відбудовує. І от яким шляхом іти, проектуй, будуй. Чи спочатку проект, тендер на проект, а потім окремий тендер на підрядника. От, от ця першопочатковий етап, він був, мені здається, найскладніший. Але а, коли ми залучили, ну, різних експертів з будівельної галузі, до речі, тут підключилася, дуже ми вдячні, міжнародна інженірингова компанія Ептіса, це іспанська компанія, яка професійно супроводжує от такі проекти по реконструкції і закладів охорони здоров'я, зокрема в Україні, в них вже був такий прецедент. І от вони долучилися до технічного супроводу відбудови Охматдиту, тому що лікарня, звісно, що не має в своєму штаті будівельників, інженерів, технічних якогось персоналу, який би розбирався в темі. І от за допомогою консультацій із професійними експертами, із юристами, Ну, ми вийшли на оцю модель, яку потрібно застосувати. Тобто спочатку захистити будівлю від зовнішнього впливу, щоб вона не руйнувалася далі і не зазнавала пошкоджень а, в зимовий період, а потім планомірно, відповідно до всіх вимог законодавства, рухатися із відбудовою, з усіма етапами, які не можна пропускати. Тобто тут ем, є і там розробка проекту, і експертиза державна на проект, який розроблений. Потім, відповідно до проекту, окремий тендер був на капітальний ремонт. Також був тендер на авторський нагляд, який супроводжує капітальний ремонт, і на технічний нагляд. Тобто це ще дві окремі агенції, там, компанії, які вибрані, які теж супроводжують ремонти, тому що, ну, це велике капітальне, капітальну відбудову, капітальний ремонт, тому що без цього супроводу, відповідно до українського законодавства, неможливо відбудовувати такі об'єкти.
Ви вже згадали про те, що зараз всі тендера проводяться через систему Прозоро, тому що одразу в серпні двадцять четвертого року виникло навколо відбудови лікарні виник великі скандали через оголошення результатів комерційного конкурсу. Тоді підрядники з завищеними цінами роботи, гіршими умовами отримав, так би мовити, договір. Наскільки зараз ретельно підходити до відбору людей, які будуть відбудовувати, і чи є іноземні фірми беруть участь в конкурсах на відбудову, чи це суто українські?
Ну, тендер вже відбувся, основний тендер на підрядника, який здійснює капітальний ремонт, це є українська компанія «Ріола», яка, власне, і закінчувала будівництво цього ж сучасного корпусу. І, власне, вона відповідає всім критеріям, які були виставлені в тендері до компанії. Критерії ніхто не придумував, вони беруться виключно із вимог чинного законодавства, тому, ну, все відбувається максимально прозоро, підзвітно, ми слідкуємо за цим процесом. Це була найнижча ціна, це був підрядник, який повністю відповідав усім критеріям, документи були перевірені уповноваженою особою Охматдиту, яка оголошувала тендер. Тому питань до а, якоїсь чесності чи прозорості проведення цього тендеру а, в нас, як в Ради з відновлення, взагалі немає. Тим більше, що, я ж кажу, всі процеси підготовчі супроводжує також міжнародна інжинірингова компанія «Ептіса». Ми ще з Радою, з Радою з відновлення залучили на умовах пробоно юридичну компанію «Арцінгер», яка має теж і юридичну, і юридичну будівельну експертизу. І фахівці, юристи дуже професійні, абсолютно на волонтерських засадах теж продивляються всі документи, дають рекомендації щодо там тих чи інших рішень. І от ми такою великою потужною командою вивіряємо кожен крок, тому що тут всі зацікавлені насправді в тому, щоб все відбувалося максимально чесно, прозоро і максимально ефективно.
Пані Інно, я вам дякую за ваш час і за вашу роботу, що знайшли можливість долучитися. Бажаємо якнайшвидшого і якісного, головне, відновлення лікарні, а маленьким пацієнтам легкого одужання. Нагадаю, з нами була членкиня Ради з відновлення Охматдиту, виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України» Інна Іваненко. Дякую вам, бажаю спокійного вечора.
Дякую, до побачення.